Доброго дня! Мене звати Наталія Саражинська, вчитель інформатики в початкових класах, автор підручників «Інформаційна культура, інформатика», сертифікований вчитель Google та власник спільноти «Навчаємося з Google». Це педагогічна спільнота, де ми обговорюємо питання ІКТ та педагогічні. Приєднуйтесь! Опис змісту навчального матеріалу та державних вимог до рівня загальноосвітньої підготовки учнів програми «Інформатика» мають нове формулювання з передбаченням, що дитина зможе практично виконати дії на стаціонарному, портативному, будь-якому мобільному пристрої, незалежно від різноманіття операційних систем. І незалежно від того, в інстальованій програмі на персональному комп'ютері буде виконувати завдання чи в інтернеті. Опис практичних частин оновлено таким чином, що можна не завантажувати жодну програму на стаціонарний комп'ютер, окрім операційної системи, а виконувати все в інтернеті. Зміни, що відбулися у програмі «Інформатика» в початковій школі, здійснилися через нове бачення важливості медійної та інформаційної грамотності дитини як складової успішності у навчанні інших предметів. Для підтримки вивчення навчальних предметів було додано читання електронних текстів, робота з електронними картами та творами мистецтва, з графічними даними у вигляді схем, діаграм. У зв'язку з тим, що дитина лише вчиться читати і сприймати текст з екрану, це є досить важливою складовою КТ-компетентності, було додано ознайомлення з середовищами для читання текстів в темі «Текст». Робота з картами запланована під час вивчення теми графіка та передбачає вміння орієнтуватися за допомогою карт, наприклад, через введення пошукового запиту з назвою населеного пункту свого рідного краю. А в четвертому класі вивчення материків та океанів, сонячної системи, сузір'їв. Ознайомлення зі схемами та діаграмами подано з акцентом на вміння орієнтуватися в даному графічному зображенні, доповнювати вже готові схеми, прості дитячі діаграми, перетворювати текстову та числову інформацію в графічну у вигляді схем діаграм з наданням вчителем шаблонів цих графічних зображень.